Ідемо далі. Час пішов. Сьогодні рівно 10 днів із моменту, відколи Трамп висунув Росії свій ультиматум або домовленості щодо перемир'я протягом 50 днів, або ж санкції. Як усе просувається, чи можливий саміт Трампа і Путіна після закінчення цього терміну, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом Дмитром Анопченком. Він приєднується з американського конгресу до ефіру. Колего Дмитре, вітаю тебе. Будь ласка, тобі слово.
Ну, насправді, психологічна така відмітка 10 днів, як є психологічна відмітка для кожного президента, коли він приходить на посаду, це перші 100 днів, так і зараз чую багато розмов і в дипломатичних колах, і серед колег, журналістів. Ну, дивіться, з 50 днів ультиматуму Трампа, який він дав Росії, пройшло 10. Тобто, що далі і чи є якісь внутрішні дедлайни? Вчора був на брифінгу в Державному департаменті, саме теж про це, бо така гаряча тема, зайшла розмова. Ну, і от речниця Держдепу пані Темі сказала, що висновки можуть зробити і раніше 50-денного терміну. Пояснила, тут цікава цитата. Коли президент окреслює період часу, то мова може йти про будь-який етап, але в рамках цього періоду. Тобто, бачите, менше, але не більше. Далі вона каже, якщо проводяться повноцінні переговори і процес рухається, то все може змінитися дуже стрімко. Тобто є ці внутрішні дедлайни і внутрішній моніторинг. З цієї відповіді, ну, робимо висновок, що Сполучені Штати не чекатимуть закінчення 50 днів, ну, а потім вже з чимось визначатимуться. Чому така увага до саме цих 50 днів і до термінів, і до дедлайнів? Бо 50 днів закінчується 2 вересня. Я теж радився в дипломатичних джерелах, рахується не від дня, коли президент оголосив, а від наступного дня. А вже 3 вересня в Пекіні має відбутися військовий парад на честь 80-річчя перемоги над Японією у Другій світовій, і Сі туди запрошує світових лідерів. Ну і зрозуміло, що виникло питання, виникло багато розмов, багато навіть спекуляцій, чи не може там же в Пекіні за посередництва Сі чи напряму відбутися зустріч Трампа і Путіна, яка вже не відбулася у Саудівській Аравії. І Путін точно їде. Американський президент станом на зараз допускає, що він може відвідати Китай, але ну прямо не підтверджує. В овальному кабінеті перепитували у нього журналісти, він сказав, ймовірно, зробимо це в недалекому майбутньому, скоро прийму рішення з цього приводу. Знову ж таки, журналісти перепитали, якщо він поїде, чи можливо там зустріч з Путіним. І дивіться, як він хитро відповів. У нас, можливо, багато зустрічей, мене запросили багато хто, ми приймемо рішення найближчим часом. Тобто він підвішує відповідь, він не дає прямої відповіді. Ще раз перечитував нещодавно його знамениту книгу про мистецтво угоди. Якраз він там пише, що коли проводиш переговори, не треба іншій стороні ніколи давати ясності. Ну, просто у відповідності до цієї своєї книжки він зараз проводить не бізнес, а зовнішню політику Сполучених Штатів.
Що цікаво, з російської сторони теж не виключають такої можливості. Я відстежую ці сигнали, які йдуть з Кремля. Ну і от Пєсков свіжі заяви. Конкретних обговорень щодо зустрічі президентів у Китаї поки не було, але Путін готується до поїздки. І тут теж цікава цитата, бо це такий сигнал, який публічно Кремль намагається дати Білому дому і Трампу. Заявляють, цитата, якщо це потрібно буде, то такий контакт може бути організований дуже оперативно, і зараз насправді налагоджена система діалогу. Тобто з Москви фактично сигналізують, що вони готові технічно, треба лише політичне рішення. Ну і неофіційно чую тут з дипломатичних джерел, що вірогідність двосторонньої зустрічі чи навіть тристоронньої, коли Китай виступатиме як модератор, станом на зараз пропрацьовується. Тобто дивляться на варіанти, немає конкретного рішення, здебільшого його немає не тільки у Трампа, але й його оточення. Але команда не хоче зустрічі заради зустрічі, бо Трамп заточений на результат, ну а цей результат, він дійсно залежить від тих дій, які Москва робитиме протягом цих 50 днів, і залежить від того, що станеться за 50 днів, від яких станом на зараз, по суті, залишилося лише 40. І саме тому Трамп, так мені пояснюють цю логіку, Трамп і притримує і санкційний законопроект, і будь-які рішення щодо санкцій. Ну ось якраз прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт заявила, що президент наполягає, що всі рішення по санкціях до останнього мають залишатися за ним. Ну і тому, скоріш за все, саме ближче до вересня Трамп обиратиме або цукерки, або зустріч в Пекіні, або батоги, або жорсткі санкції, які теж готуються. Тобто зараз розглядають обидва сценарії. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую тобі за розповідь. З останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Дякую, не прощаюся, ми побачимося з тобою о 20-й годині.